Хто прожив останні три з половиною роки в Україні, той пам'ятає блекаути. Блекаути і особливо взимку. От відчутно це було взимку. Ще влітку якось можна пережити, там десь пішов прогулявся, десь, ну і так далі. А от взимку дуже, дуже погано, бо дуже холодно. Я ніколи не забуду зиму з двадцять другого на двадцять третій рік. У мене в кабінеті на робочому місці була а, температура сім з половиною градусів. сім з половиною градусів. У мене в ногах стояв дуйчик, який нічого не міг е, обігріти, а потім і він е, вимкнувся, тому що світла не було. І е, після е, того, як це розпочалось, у нас світла не було по двадцять годин на добу, по вісімнадцять годин на добу. А з урахуванням того, що опалення також іде від електроенергії в багатьох е, будинках, то не було і опалення. І так було взимку, в мінус п'ятнадцять, в мінус десять. А тут Іспанія, тут Іспанія, ще деякі країни, і от світла не було, і от всі засоби масової інформації України мусолять, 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 мусолять. Вже набридло на це дивитися, вже просто не розумієш, це чи новин вже немає, чи нема що показувати, чи якась, ну, тобто якийсь апокаліпсис стався. Вже відновили там все, світла не було аж, аж три години. Боже, в теплій Іспанії світла не було три години. Телефони не працювали, інтернет, не можна було нікуди дозвонитися. І ось е, один із каналів е, знайшов е, пані Ольгу Буц, е, жительку е, Ла, е, Ла, Ла-Гаріга, е, Іспанія. Ну, видно, наша співгромадянка, бо явно не іспанка, проживає там, і вона так розповідає, як їм, бідним, там ну, було і так далі. От я пропоную послухати.
Світло відновили, але зв'язок мобільний вдалося відновити лише вночі чи пізно ввечері, ну, по крайній мірі, поки ввечері ми виходили на вулицю, то зв'язку ще не було через жоден оператор.
Ай-яй-яй, Боже, через жоден оператор. Ви знаєте, <clears throat> у мене на парковці я от намагаюсь достукатися до тих, хто управляє цим майном, що вони поставили кілька додаткових Wi-Fi точок. Тому що коли тривоги і обстріли, люди спускаються в паркінг, де ми всі, власне, перебуваємо, і Там немає нічого, ні інтернету немає, ні, ні дозвонитися, нічого. І я пояснюю, що поставте кілька Wi-Fi точок, щоб люди під час тривог не виходили з сховища, переловити хоч якийсь сигнал і зрозуміти, є відбій чи нема відбою, є летить щось чи не летить. Як ви думаєте, вдається мені е, от це зробити? Ні. Ні. Так це питання жит... виживання, життя і смерті. Тут от три години інтернет не ловив, боже, боже, боже. Ну-ну.
Світло відновили години через три з половиною після того, коли було вимкнення його. І е, перші рази, коли
вісімнадцять годин не було світла, от ще буквально там скільки, рік, півроку тому назад в Україні. По вісімнадцять годин, по двадцять годин не було світла. По двадцять годин, згадайте. Згадайте цей кошмар. Я щось тоді не пам'ятаю, що по іспанському телебаченню прям масово розповідали про те, подивіться, як в Україні страждають, давайте їм світло дамо. Три з половиною години. Сонячна, тепла Іспанія влітку.
вмикали, то ввімкнули на буквально дві-три секунди і одразу пропав зв'язок. Ввімкнули і одразу пропав через перенавантаження у мережі. Е, просто неможливо було, досвіду, я так розумію, не було з вмиканням і
Досвіду не було. То буде. Досвіду не було з вмиканням. В Україну приїжджайте, тут буде досвід. І кондиціонери не треба було вмикати, нам розповідали, там кондьори, там, телефони не підзаряджайте, пра, пра, пральну машину взагалі викиньте і так далі. Вона така щаслива, ну я радий за неї.
е, важко було під'єднати до мережі.
Ольга, ви кажете, що світло повернулося. Я бачу, от з останніх новин, принаймні ті, що мені доступні, о двадцять третій тридцять п'ять прем'єр Іспанії говорив про те, що електропостачання відновили в половині країні, країни. Зараз станом на ранок то вже вся Іспанія заживлена.
От, е, от журналісту не байдуже, от українського каналу. От, ребята, вам реально, вам не, ну, вам реально не байдуже. Вам, от, що там в Іспанії? Світла нема, Боже, торнадо пройшовся. Знаєте, інопланетяни напали. Я не знаю, Франція Іспанію окупувала. Ну, угу.
Дивіться, навіть в регіоні, де я живу, різні містечка по-різному підключалися до електроенергії, і на відстані там п'яти кілометрів один від одного, наприклад, у нас швидше світло появилося, а у знайомих, у друзів світло не появлялося ще дуже пізно.
Дивимося.
І також вимикалося, знову вмикалося. Найбільша проблема е, все-таки була із тим, що не було мобільних операторів і неможливо було, будучи на вулиці, ні з ким зв'язатися.
Ай-яй-яй-яй-яй, Боже. А по тобі ж е, летять каби, іскандери лупашать, дрони літають з шрапнелью, да? І, ну, блін, а як на вулиці знаходиться? Я ж розповідаю, в паркінгу, куди люди спускаються під час тривог, не хочуть поставити додаткові Wi-Fi точки. А не хочуть от журналісти цим питанням поцікавитись. Та тут взагалі не тільки журналістам треба поцікавитися, а й відповідним деяким, напевно, органам. Тому що люди вибігають на вулицю, щоб зловити хоч що-небудь, що там куди летить, і чи взагалі вони не під завалами знаходяться. Боже, і скільки уваги, всі канали забиті, всі ресурси забиті.
Ні до кого зателефонувати.
Ай-яй.
Стосовно світла просто на вулицях, то дуже оперативно
А не до кого зателефонувати для чого? Що, сталося щось? Я ще раз повторю, дрони летять, каби летять, руйнуються будинки. Що, що ви хочете? Що телефон... Зателефонувати що? Спитати, що у вас, чи у вас світло є? Знаєте, хто спав, спав, той міг просто проспати весь блекаут. Ну, хто ліг спати, а у них там є оці, як вони, фієсти, сієсти, як вони називаються. А, вони, чувак міг просто заснути, прокинутися, що світла не було, да? Довго, три години. Боже, три години!
спрацьовують, ем, е, поліція спрацьовує, і регулювальники взяли на себе
Ой, Боже, регулювальники взяли на себе. А, я півроку, півроку а, їздив на роботу, а мені тут недалеко. А, реально три світлофора, і в усіх трьох світлофорів нічого не було. Так от, регулювальника, регулювальника я ні одного не бачив. От за весь період блекаутів ні одного регулювальника не бачив. Ну, тому що у нас поліція зайнята. І люди, люди якимось чином самі, ну, не без винятків отаких, намагались одне одного пропускати, не зважаючи на знаки, які давали перевагу тому чи іншому руху. Тут і поліція, і армія, і всі, коротше, три з половиною години. Три з половиною години не було світла, вся Іспанія вже в паніці.
роль на світлофорах, регулювати рух авто, з цим справилися достатньо швидко. А от, власне, з відновленням зв'язку були проблеми.
Скільки часу ви були без світла?
Три з половиною години.
Боже.
Загалом за всю минулу добу, так? Я правильно розумію?
Так, так, так.
Боже.
Загалом за всю минулу добу три з половиною години повністю без світла.
Капець, капець. Навіть журналістка така ж губи піджала, це Київ двадцять чотири, так, типа. Як вона не засміялась, я, я не знаю. А, молодець, журналістку просто хвалю, тому що ну, це реально можна було заржати. Боже, за весь, за весь, за добу три з половиною години світла не було.
Автотранспорт працював. А, тепло, море, що там океан, да? А, три з половиною години. А, їжа, я так розумію, є, бо ну, все є. Не сказала, що голодувала. І вся Іспанія вже просто в шоці. А тепер уявіть собі, просто уявіть на секундочку, що ось вся країна вступила в війну. Летять каби, дрони, іскандери. Уявили? Уявіть, ракети вночі. Фігачать по підстанціям, житлові будинки поряд. Уявили собі? Тут три години світла не було, і вся Іспанія в шокі. А це, я так розумію, наші співгромадянки, які там тимчасово, я так розумію, перебувають. Ви можете повернутися до України. Тут світло вже є, вода є, інтернет є, ну, правда, не на паркінгах, там, де люди укриваються, там немає. Що ще? А, ну і є головне. Відчуття, що ти перебуваєш на вістрі історичних подій. Бо якщо три з половиною години світла не було, і це най, найбільше емоційне потрясіння за останні років п'ять у середньозваженого іспанця, ну, ребята, ви тоді скучнувато живете. І ще раз повторю, я не бачив на іспанському телебаченні такої уваги до України, коли в нас світла взимку в мінус п'ятнадцять не було по двадцять годин. І я щось не пам'ятаю, щоб Іспанія нам перекинула власні потужності. Не забувайте підписуватись, а відео залишу в телеграмі, є в описі під цим відео.